Вітаю всіх українців та друзів України. Володимир Путін скасував свою щорічну підсумкову прес-конференцію. Нагадаю, вже багато років поспіль така прес-конференція була важливим елементом, можна сказати, стрижневим елементом кремлівської пропаганди, на якій демонструвалось те, який Володимир Володимирович та загалом Росія успішні. Це було таким своєрідним російським передноворічним святом, де все було так по-душевному, навіть по-сімейному.
Каждый год российский диктатор традиционно проводит большие пресс-конференции и отвечает на различные вопросы журналистов об экономике, зарплатах, отношениях с другими странами и даже отвечает на вопросы личного характера.
А когда вы женитесь?
Когда я...
И на ком?
Это совсем разные вопросы.
Але цього року щось пішло не так. Дехто вважає, що Путін боїться незручних питань. Але так може казати лише той, хто нічого не знає про те, як такі заходи на Росії організовують. Всіх учасників ретельно відібрано, всі питання заздалегідь узгоджено. Ні, проблема не в можливих незручних питаннях, а проблема у тому, що Путіну немає що сказати про досягнення та перемоги. Війна проти України, так звана С В О, не має успіхів. Залишили Зміїни, відступили від Києва, Харківщини та здали Херсон. Хоча можна сказати, що все йде по плану.
И свой, свой идет свой, своим чередом, там все стабильно у нас. Никаких вопросов там и проблем сегодня нет.
Але ж тоді треба пояснити, який цей план. А ось тут і є чималі проблеми. Тому цього року вирішили краще помовчати. Головнокомандувач З С У Валерій Залужний дав інтерв'ю The Economist, яке активно обговорювали. Основні тези інтерв'ю: Росія змарнувала ресурси, які збирала кілька років у перші місяці війни, і зараз, виснажуючи З С У, намагається зібрати нові, аби ударити з новою силою. Початок цитати. Росіяни давно збирають свої ресурси. За моїми підрахунками, напевно, три з половиною-чотири роки їх інтенсивно нарощували. Люди, техніка, боєприпаси. Я думаю, що вони мали ресурсів на три місяці для досягнення своїх цілей. Те, що вони вичерпали ці ресурси і змарнували свій потенціал, не досягнувши практично жодного результату, свідчить про те, що їхня позиція була обрана неправильно. Їм тепер знову доводиться думати, як вийти з цієї ситуації. Тому, як і під час Другої світової війни, я не сумніваюся, швидше за все десь за Уралом готують нові ресурси. Вони готуються на сто відсотків. Кінець цитати. Дехто вважає, що інтерв'ю адресовано західним партнерам, аби ті поквапились із наданням зброї. Але це лише частина правди. Інша частина інтерв'ю адресована всім нам. І в ньому говориться, що Путін та абсолютна більшість росіян готові воювати довго та виснажливо задля досягнення своїх цілей – знищення української держави та приєднання українських земель до Росії. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюся. Побачимось!